Вимкнуло світло, маємо ось таку пічку і зараз її розтопимо. Отже, що нам необхідно? Сама піч відкривається ось так, двойна дверка є для розтопки. Є у нас піддувало, тут регулюється рівень подачі кисню. І підложили ось такий металевий лист, щоб не випав попіл. І для попілу нам потрібен ще ось такий совок та знадобиться така кочерга. Ще нам знадобиться паливо. Ось такі патички я приніс. Також для розтопки нам знадобляться ось такі тоненькі патички. Із оцих зроблені сокирою. І будемо їх складати у піч. Відкриваємо і складаємо. Тут у нас вже було. Складаємо ось таким чином. Тут от у нас доступ до кисню буде. Так. Тоненькі патички складаємо ось у такій формі. Щось вона мені нагадує.
Фиг вам называется.
І повітря буде з піддувала сюди поступати. Щоб легше розпалити, ми використовуємо будь-який папір. Ну, наприклад, використані салфетки. Ось так от ми їх закладаємо. Ще нам для розтопки може знадобитись ось такий звичайний картон, нарізати собі ось таких патичків, щоб підкладати, коли буде розпалюватись. Тепер запалюємо. І ось сюди ми її закладаємо. І тепер на полум'я підкидаємо патички оцих, поки не розжаряться маленькі патички, а потім кинемо великі. Коли ми бачимо, що підклали достатню кількість, воно пішло розжарюватись, можемо підкинути ще зверху отак от патик. І зачиняємо двері і почуємо, як воно горить. О, добре пішло горіти. Добре горить. Видно дірочку. Відкриваємо. Розгорілось добре. Тепер трошки далі ми її підвигаємо і кидаємо вже великий патичок.
Хай собі розжарюється. Закриваємо дверку. Одну, другу. Ух, розгорілося як. Аж шумить. І з піддувала ми можемо регулювати рівень подачі кисню. Так менше, а так більше. Є, процес пішов. Можна було б топити газом, але газом дуже невигідно. Декілька ось таких патичків кинулось, наприклад, оце. Протопили ввечері і зранку десь 3-4 протопили, і з цього стає при температурі 0 градусів на вулиці. Від кількості патичків буде залежати температура, яка буде на плиті та і відповідно у хаті. Так що гріємось. Ну ось вже ранок, пічка вже прогоріла. І почистимо попіл тепер. Для цього нам згодиться кочерга. Треба закрити піддувало, щоб попіл не йшов. І трошки підчистимо попіл. Ось так. І обережно ось так от совочком забираємо попіл. Обережно його викладаємо у відро, щоб не було пилу. Пічку підчистили, а тепер почистимо піддувало. Відкриваємо. Тут теж багато попілу. Аналогічно обережненько його у відро забираємо. Чисто і там, і там. Ось така купа відходів получилась за тиждень. Раз на тиждень чи два на тиждень треба вичищати. Ну а попіл можна розсипати на городі, буде добриво. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Пока.